Порівняння, за малювання образів в нашій уяві. Це нам, напевно, дуже потрібно, особливо тоді, коли е, потребуємо зосередження на тих важливих питаннях, яких ми сьогодні торкаємося. Отже, я відкриваю також дискусію, е, і можна задавати запитання всім трьом нашим попереднім доповідачам, як пану Віктору Жуковському, сестрі Андреї Якимець або отцю Василю Рудейку. Прошу, запрошую до дискусії.
Отець Василь, надбання чудово, освітлили чудово, але як далі, щоб не втратити це надбання, щоб його поширити і допомогти от фактично і, і спільноті українській, і держ...
Так.
ну, зберегти державу, підсилити цю державу, щоб в світі його сприймали трохи по-іншому.
Ну,
Ну, я не хочу, не хочу казати, як її сприймають зараз.
так. Так, так. І для мене відповідь є, є чіткою, я шукаю за іншими, можливо, відповідями, але для мене особисто відповідь є чіткою. Якщо б Ісус Христос на Тайній вечері не встановив таїнство Євхаристії, збираючись на яке ми згадуємо Його в найсильніших його проявах, а це є хрест, смерть, воскресіння, вознесіння, праворуч сидіння, другий прихід, ми забули би про це
Я трохи не про те.
дуже швидко.
Трохи не про те.
Причому, я просто хочу продовжити.
Дивіться, дивіться, ви самі сказали, що на Майдані приходили люди і казали: отче, я не віруючий, але я вам дякую, я, я почув то і таке інше.
Так. Так. Так.
Тобто ми повинні усвідомлювати, що сьогодні церква в Україні має найвищий стип, е, цей рівень довіри, а в світі на сьогоднішній день відбуваються події, на жаль, які ставлять під питання дуже багато, ну, раніше, як кажуть, устаканених речей.
Угу. Угу.
Україна дала, ну, як поштовх очищення. Україна – це лінія ізлома християнського світу. І ми повинні якимсь чином змінити в світі речі, які, ну, не боротьба, не засудження зла, домовляння зі злом, продукування нового зла. Коли фактично на одні біди, як кажуть, отакі от очі, пам'ятаєте, в Парижі були теракти, весь Фейсбук був в стягах цього Франції, да? В Сирії вбивають людей, щось там не дуже так. Про Україну забувають. Я, я ще гірше можу сказати, що може, але ну, не в стінах, як кажуть, УКУ.
То е, розумієте, в чому справа? Треба, щоб, е, тобто кожна особистість намагається, е, дослідження ведуться, але є потужні інститути. Ну, не будемо, як кажуть, по конфесіям, інститут церкви є там в Україні, да? І свого часу там Рада церков це була як потужний сигнал для всього християнського світу, що треба якимось чином, ну, вирішувати спільне питання. Але у нас є, окрім цього, у нас ще є держава, є суспільство. І коли ми кажемо про якісь спільні проекти, починають казати, це політичні проекти, ми якби проти. А коли йдуть вибори, тоді звертаються до церкви, ну, в лапках, да? То от, як ви вважаєте, можна якимсь чином саме через суспільство підняти оці всі питання, бо вони сьогодні єдині для всіх. І для суспільства, і в Україні, і за кордоном, і взагалі в світі. Бо світ зараз стоїть на межі зміни добра, підміни понять, вибачте, поняття добра і зла. І ми можемо просто перевернути.
Добре. Дякую. Може,
Я, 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 я
Я...
дискусію продовжимо за
завершу, так, так,
Ой.
кавою, а тут, може,
так.
А, ну sorry, я
короткі лаконічні питання.
Та, я,
тоді.
Дякую.
я хотів, та, я, я, я хотів продовжити, просто довершити.
Ну всі ж мовчали, я то і заповнив ніж.
<clears throat> Єдина можливість нас, я не вірю в інституції, розумієте, в жодній інституції, в церковній в першу чергу. Інституції я не вірю. Я вірю в Бога, який являє себе через церкву, через церкву, який являє себе в тих, які збираються на святкування встановленого ним.
Я з вами солідарний.
Бо це є джерело, з якого вони черпають силу для щоденного життя. Я вірю в конкретних людей, не в спільноти людей, але в конкретних людей, які можуть творити спільноту, можуть працювати самостійно, які будуть активними і які будуть на своїх місцях не коритися злу, а проповідувати добро. Це, це єдине, єдине, в що я, в що я вірю. На, просто нагадаю собі, собі і, і всім решту щось. На хресті Христос залишився єдиним свідком істини. Всі решту відмовилися. Втекли, залишили і так. Він, він залишився сам в повній свідомості того, що він робить, чому він стоїть на боці. І це не повинно нас лякати. Навпаки, це повинно давати нам заохоту самим працювати. Звичайно, можна навколо себе гуртувати дванадцять апостолів, і вони будуть гуртувати всіх інших навколо себе. Таким чином формуються різноманітні, різноманітні спільноти. Але е, віра Як і надія, як і любов, не може бути комусь прищеплена ззовні. Вона повинна народитися в серці. Що ми можемо? Ми можемо свідчити про те, а вже інша справа, прийме людина це або не прийме. Піддасться вона дії Бога і піде за ним, або вона залишиться при своїх думках і буде створювати різноманітні методології, там, не знаю, і, і, і так далі. І в кінці кінців за створенням спільнот і методологій забуде, в чому суть його свідчення. І в мене інколи, у мене інколи з'являється чітке відчуття, що церкви за створенням методологій проповідування Христа забули, кого вони проповідують.
Посередники. Ні, я з вами погоджуюся, дякую дуже за відповідь.
Добре, може...
І скажу таке, що але е, все ж таки церкви показали свою силу через оцей інститут. І якщо ми будемо кожен іти своїм шляхом, в собі це нести, то сила буде менша, чим якщо ми створимо якийсь пул. Тобто хай це буде пул однодумців, я не знаю як.
Я не, я, я не знаю, кого зі священників єпископ відіслав на Майдан.
Я думаю, вони самі йшли.
Власне.
Вони самі йшли.
Добре, дякую. Може ще коротке, дуже коротке запитання і коротка відповідь, бо ми е, спішимося на каву і на продовження нашої конференції після кави. Запрошую.
Ну, мені дуже подобався образ Святої Трійці, яка свою любов передає людське суспільство. І, що ця, і, і думка, що ця любов є революці... революційною. То таке тільки а, як а, хочу виявити свою а, як, згоду з а, тим, що пан Віктор нам говорив.
Угу.
Дякую за такий гарний образ.
Добре, дякуємо. Отже, зараз кавова перерва, і ми маємо на неї п'ятнадцять хвилин за десять.